Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
За 10 років дизель-шоу близько 3 мільйонів разів прозвучали імена Саша та Віка. І судячи з усього, цей рекорд навряд чи хтось наздожене. Бо у цієї пари привід для сварки завжди знайдеться. Напевно, найулюбленіша пара дизель-шоу – Саша та Віка. Ось вони красиві такі. Ну і готові?
Так.
Ну а зараз порада чоловікам. Якщо ваша дружина хоче продати якусь вашу річ, подумайте, а чи дійсно вам так сильно потрібна та дружина? Дивимось.
Алло? Так, продаю. Вигляд точно такий, як на фото. Він і зараз на дивані лежить, ага. Так, ну, звичайно, не новий. Ну, трішечки потасканий. Є подряпини, <laughs> залисини. Так. А що? Можете за ним заїхати? Ага. Або так давайте. Ви кидаєте мені гроші на картку, угу. А я вам поштою відправляю. А, ви хочете самі? Добре, тоді адресу я там вказала. Угу. А тут підіймаєтесь на 9-й поверх. Вам зависоко? Добре, ну давайте я з балкона його скину. Що? Чому продаю? Ну, тому що хочу нового, більшого розміру. Він мені набрид за все це життя. Ага.
Ти що, зовсім кукухою поїхала?
Ага, так. Я на ньому все життя сплю. Він мені від свекрухи дістався. Вона його так любить, так любить.
Віка, ти що, мене продаєш?
Так, я поштою відправлю. Ага, до побачення. До чого тут ти?
А, я думав, ти мене продаєш, прикинь.
Ой, Саня, кому ти потрібен, окрім мене?
<laughs> Ну да.
Хіба що в розділі «Віддам безкоштовно».
А що ти взагалі робиш?
Що, що, продаю весь наш непотріб.
А?
Заробляю нам додаткові гроші.
Молодець.
Ти міг би мені допомогти. Так.
Та я, Вікусь, я ж зараз зайнятий.
І чим ти зайнятий? А, лежиш на дивані.
Лежу на дивані.
А, дивишся серіал.
Фу, дивлюсь серіал.
До речі, диван. Ага. Ага.
Ти що, Вікусь? Ні, справжніх друзів не продають. Ти ж пам'ятаєш, скільки у нас всього було на цьому дивані?
Угу.
Да і потім, на чому ти будеш свої серіали дивитися, а?
О, і телевізор.
Тих, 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 все. Що ти?
Та ж це ти перестань.
Перестань.
Зараз от тебе фотну і продам. Ага. Хоча у тебе такий, знаєш, вигляд нетоварний.
Що? Та я зараз піду, піджак вдягну, я такий товар не буду, капець.
Ой, Саня, не вдягнеш.
А я пузо втягну.
А пузо ти, може, і втягнеш, але піджак не вдягнеш.
Чого?
Ну, тому що він в Тернопільській області.
Що він там робить?
Він потрібен якомусь чоловікові з Тернопільської області.
Капець. А мої штани?
А штани йому не потрібні були.
Фу, ну слава Богу. Так а де штани?
А вони у Черкасах.
Ти як ти на що їх так розкидала? Ти хочеш, щоб я цей пазл ніколи не зібрав і знову не став найкрасивішим чоловіком в світі?
Саня, ну він все одно висить і місце займає. До речі, просто так висить і місце займає.
Ти що?
Та шуткую, шуткую. Ну просто, ну навіщо тобі цей костюм? Ну коли ти останнього разу його вдягав?
Так ось о!
Ось о коли.
В 19-му році, як ковід був. Я тоді ще по відео на роботу влаштовувався.
Це піджак. А штани?
Штани що? А! На свято надягав.
На яке свято?
Ну, коли твоя мама в лікарню потрапила.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Разом.
Разом. Та я не пам'ятаю разом.
На весіллі. Один раз в РАЦСі. Тому що потім вийшов і кричав: «Люди, я дурак!»
Та ти не починай. Так, а туфлі мої весільні де?
Весільні туфлі? Я що, пам'ятаю?
Ти продала мої весільні туфлі?
Та чому одразу продала?
Ну, слава Богу.
Віддала.
В церкву, бо вони вже старі.
Я в чому на рибалку ходить буду, алло?
Саня,
Капець. О, слава Богу. Кросівки мої нові не знайшла.
от хоч би ти їх один раз за 30 років знайшов. Бо буду бігать, буду бігать. Ну і що?
Сказав, буду бігати.
Ну так побігай.
І побіжу, і побігаю, Віка.
І побіжи, і побігай.
Всьому свій час. Як там в Біблії написано? Є час розкидати шкарпетки, а є час комусь їх збирати.
Саня.
Це ще хто?
Заходьте! Саня.
Доброго дня.
Добрий день, ну.
Це я вам дзвонив, мені розмір не підійшов.
А, не підійшов?
Угу.
Тоді зачекайте, а давайте ось ці поміряйте.
О, алло!
Ага. Ми все одно брали їх на виріст, але у нас нічого не виросло.
Я в чому ходити буду?
О,
Ти в капцях походиш. Ну, підходить?
це клас, це підходить.
І ці теж забирайте в якості моральної компенсації.
Так.
Беріть, беріть.
Дякую. <laughs> До побачення.
До побачення.
До побачення, капець, треба двері закрити. Ти щас всю хату винесеш. Віка, що ти робиш, а?
Ну, Сонечка, ти що не розумієш? Я звільняю місце для нової енергії.
Так, слухай, ти, Ахметов в юбці. Якої енергії?
Ну, ти зрозумій, старий мотлох, він несе негативну енергію. Я його позбавляюсь, щоб на це місце прийшли нові речі.
А, я зрозумів.
Так.
Старе уходить, а нове приходить.
Уходить. Приходить.
А з дружиною ця схема працює, а?
Бережок!
Слухай, я так розумію, ти все порозпродавала з мого весільного набору. Де мої краватки?
Мамі віддала.
Тут... А, ну я сподіваюся, для того, щоб вона...
Йолоп! Ні, підв'язувати помідорки на дачу.
А чимось менш святковим можна помідори підв'язувати? А, у нас же ж там особливий сорт помідорів. Трамп. До нього без краватки не підходь.
Вони займали багато місця
Дві краватки?
в енергетичній системі нашого дому.
Так, ти, ДТЕК на мінімалках. Ти зараз порозпродаєш всі мої речі, і мені що, доведеться тільки в труселях ходити?
Та ти і так постійно тільки в труселях ходиш, особливо коли моя мама приїжджає.
Це оберіг. Це як чесник на вампіра.
Що?
Що ти ще з мого напродавала? М?
Ні. Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ні! Блін!
Саня, я знала, що ти будеш сваритися, тому першим ділом продала твої ножі.
Ти що, не розумієш? Що це не просто ножі. Це ножі ручної роботи. Мені їх дядько своїми руцями робив.
Ну нічого, зробить іще.
Не зробить! Він по амністії вийшов. А це що?
Де?
От я й кажу, де?
Тут нічого немає.
Де гіря?
Я її віддала на металобрухт. Бо єдиний, хто її підіймає, це я, коли мию підлогу.
Віка, ти що, не розумієш? Що гіря не просто так серед хати стояла.
А навіщо?
Вона дірку в лінолеумі закривала.
Так от взяв би і поміняв цей лінолеум.
Я просто з тебе дивуюсь. І це мені каже людина з вищою економічною освітою.
Що?
Гіря дешевше!
Ой, ти ж лабяра, Саня!
Капець, ну все. Ой. Де моє крісло?
Все нормально. Воно так само збирає пилюку. Тільки в іншому місці.
Ти не розумієш, що це моє крісло для роздумів?
Твоє крісло для роздумів – це туалет.
Ні! А! О!
Що, на місці твій трон?
Повезло тобі.
Значить так, я продовжую.
Куди пішла?
На балкон.
Куди? Чого ти?
Тому що я хочу попродавати цей весь мотлох.
Там немає ніякого мотлоху.
Це все нашо! Оце банка з-під кави для іржавих цвяхів.
А де їх тримати?
А ця журнал «Плейбой» 98-го року.
Я його ще не дочитав.
Лижа одна.
Мені це все потрібно.
А я все одно візьму і продам.
А давай, продавай. Мені навіть цікаво, є ще хоч якийсь придурок, якому це потрібно. Давай, давай.
Алло? Так, продається. Так, банка з-під кави, ага, журнал «Плейбой» за 98 рік і лижа одна. Так, самовивіз. Ну,
Мужик, ти хто? Тато! Вона жартує, нічого не продається. Все, до побачення.
я все одно все продам.
А ну, тихо.
Ти це чуєш?
Ні. А що?
Я не чую. Де діти?
А ти тільки помітив. Тиждень пройшов.
Ти що, Віка? Вони ще ж маленькі.
Ти що, дурний, вони у бабусі.
А, фу, фу. Капець. Ану, крутнись.
Навіщо?
Крутнись, крутнись, крутнись. О, ха. Та ти у мене ще нічого така.
Серйозно, Сань, дякую.
О, цікаво, за скільки тебе можна продати?
Ти здурів?
Та віддам тебе мамі, будете там помідори свої підв'язувати.
Дуже смішно.
А що це ми продаємо тільки мої речі, а? Давай твої речі продавати.
Та я і своє продаю.
Ну?
Я он продала сумку зелену, отаку через плече. Там ще моя біжутерія була.
Яку зелену?
Ну, яка на балконі висіла.
Ти що? Що ти наробила? Блін, це ж моя рибацька сумка, там бльосна мої були.
Ой, я думала, що це мої сережки.
Віка, якби я ходив на рибалку рибу ловити, я б тебе вже...
Що? Алло? Так, продається. Якась залізна бочка, до неї шланги, змійовик. Я не знаю, для чого це. А ви знаєте?
Я знаю! Алло! Тату! Ти ж мені сам його подарував! Все, нічого не продається, до побачення. Капець. А давай оце попродаємо. Що це таке?
Ні! Мені все потрібно.
Що тобі потрібно?
Я цим користуюсь кожного дня.
Оце що таке?
Це ранковий крем.
Оце.
Це денний.
Оце.
Це вечірній. Боже, скільки пилюки.
Тоді давай оце продамо. Ти все одно це не носиш.
Що?
Що, віддамо твоїй мамі, нехай помідори підв'язує. Чері. Добре. Тоді оце. Цим ти точно не користуєшся.
Я зараз як скористуюсь. Я як скористуюсь, Бережок.
Тихо, тихо. Айфон!
Що, айфон?
Айфон, давай ти продамо.
Ти спочатку купи його мені, продавака!
А я хотів сказати айфен. Фен, давай ти продамо.
Фен мені потрібен, а треба продавати те, що не потрібно. Я це читала в книзі. По феншую.
Так давай цю книгу продамо.
Алло! Так! Продаємо, звичайно. Кружка, гороскоп риби. Так.
Отак, Вікуся. Отак. Отак ти цінуєш мої подарунки.
Ну, Саня, ну, Санечка, ну нехай цей подарунок цінує риба. А я ж водолій.
Серйозно? Ти ж мені по гороскопу не підходиш.
Це ти мені не підходиш, Бережок!
Капець, все! Я уїжджаю на дачу. Де мій велосипед?
Та ти на ньому 20 років не їздив!
А сьогодні вирішив поїхати.
Та ти спочатку колеса йому купи.
Поїду і куплю.
І руля, і педалі.
І руля, і педалі.
От коли ти все оце купиш, я раму тобі поверну.
Це що таке?
Саня.
Я цей звук ні з чим не сплутаю.
Сань, ти
Віка! Ти що, віддала сусіду мій перфоратор? Віка! Ти що, не розумієш? Віддати інструмент чоловіка – це все одно, що його каструвати.
Саня, ти
Віка! Закрий свого малесенького ротика, в який тільки їжа влазить. Все. Це була вже остання крапля.
Так. Так. Прямо зараз можете приїхати і забрати. Так, без проблем. Чекаю. Адресу я там вказала. Ага. А тут 9-й поверх. Так, добре. Ага, до побачення.
Ха-ха-ха! Забрав! Думала, не заберу, а я забрав. Кажу: Анатоліч, а ну віддай перфоратор. Він такий: ні, а я... Ось. Ну.
Саня, ось твій.
Невдобно якось з сусідом вийшло.
Ой, добрий день, проходьте, ось диван, забирайте.
Тобто забирайте! А ну стояти! Так! Зараз всіх тут заперфорірую. Ну, поклали диван на планету.
Саня, я вже гроші отримала за нього.
Так, Віка!
Все забирай.
Нащо ти це все робиш, а?
Санечка, тому що скоро у нас буде ремонт.
Що?
А з ремонтом тобі сусід допоможе.
Не допоможе. А, Віка!
Значить так, забирайте ось це все.
Ні, ні, я не віддам! Я не віддам! Ні!
Секундочку, стійте!
О, нарешті одумалася.
А тепер забирайте.
А, Вікусь, я не хочу жити в під'їзді! Віка! Віка! Віка!
Дизель шоу.